Усім привіт! Вітаю усіх на своєму каналі. Друзі, сьогодні будемо квасити помідори. Погляньте, які гарненькі помідорики я назбирала. Це дуже такі тугенькі сливки, тугенькі-тугенькі. Дуже добрий гібрид, дуже він підходить іменно для закваски. Друзі, м'якенькі помідори, вони не підходять для закваски, бо буквально десь через місяць все, вони будуть дуже м'які і недобрі. А ці будуть дуже-дуже такі щільні, вони проквасяться, будуть такі добресенькі, прям, ну, просто вкуснятина. По цьому рецепту, друзі, квасила ще моя бабуся і навчила мене. Але бабусі наші квасили у дерев'яних діжках і прикривали гнітом. Гніт був із дерев'яного кружка, котрий був зроблений із дуба, і на нього клали якийсь такий дуже тяжкий камінь. І воно там квасилось дуже-дуже довго, друзі. Ну, наразі ми не квасимо такими великими порціями, але в мене теж, ось, бачите, відеречко таке, це 10-літрове відро, тут десь примірно 6 з чимось кілограмів оцих помідорів. Друзі, я наразі покажу вам на отакому відеречку. Це відеречко спеціально для засолювання, друзі. Ось погляньте, це я купувала для засолки. Відро 3-літрове для засолювання. Бачите, такого. Отакі, щоб були позначки. Це, значить, воно йде піщеве. Не буде ніяких, ну, ніякої гадості. Бо квашені помідори це не є мариновані. Квашені помідори, вони полезні. Вони йдуть без оцту. Я їх квасить буду без цукру. Хто полюбляє цукор, будь ласка, це таке діло. Але як моя бабуся квасила, так і я квасю, і мені дуже-дуже цей рецепт подобається. Його неможливо просто якось не так щось зробити. Тут немає прям таких точних дозіровках в грамах, але всього отакого потрохи і будемо квасити, друзі. Ну, наразі я ось приготувала мисочку з водичкою. Я просто виберу спочатку, бо це маленьке відеречко у мене на 3 літра виходить, то я виберу поменшенькі отакі сливки і добре вимию.
Помідори я помила. Тепер будемо викладати у відеречко, друзі. Беру листя хріну. Як казала моя бабуся, більше хріну, менша піна. Це так вона казала на плісняву, яка з'являється поверх нашої оцієї закваски. Вона її буває мало, її буває зовсім не буває, але якщо вона з'являється, це не є погано, це нормально, це виділяється молочно-кисла бактерія. Це іде процес сквашування помідорів. У мене молодесеньке таке листячко. Якщо листя хріну немає, можна покласти до відеречка або до банок. Можна ще, я у минулому році у 3-літрових баночках також квасила. В цьому я накупувала багато таких відеречок спеціальних, тому буду в таких відеречках от, квасити. Все повністю отак от дно я застелила хріном, листячком молоденьким. У мене є ще отакий от сухий кроп. Без різниці. Сухий, молодий, який у вас є. Головне, щоб він був дуже-дуже пахучий. Якщо навіть немає ні того, ні того, то можна купити у нашій обичній звичайній аптеці насіння кропу. Він іде там для желудка, по-моєму, я не пам'ятаю. Ну, оцей, якщо його сюди покласти, це буде дуже-дуже ароматно і класно. Він замінить оці віточки. Оце стільки я кладу. Як бабуся моя клала, так як вона мені казала, немає для квашення точного рецепту. Іде усе на глазок. Отакого я кладу. Ну, отакого поклала. Тепер духмяний перчик. Обов'язково. Штучки 2-3. Отакі от 3 штучки я покладу. О, ось бачите, масяня. Масяня у нас є. Так, зараз руки треба помити після масяні. Це до мене учора котик приблудився, так він в мене залишився і жити. Він йшов зі мною дуже довго, велику дорогу проробив, і я його собі залишила. Кому цікаво, продивіться моє предыдуще відео, я там вам все розказувала. Обов'язково кладу коріандр. Якщо немає коріандра, то можна покласти або листя сельдерею, або листя петрушки. Це теж буде добре. Ну, такого десь, ну, може, третя часть чайної ложечки. Отакого. Поклала сюди. Тепер лавровий листик, штучки дві. Один величенький, другий маленький. Ну і обов'язково штучок 5 десь горошинок чорного перцю гіркого.
Отак от. 5, 6, 7, отакого. Так. Я буду робити оце відеречко гостреньке, тому покладу на низ дві отакі гострі перчинки. Друзі, це хто полюбляє гостреньке. Якщо гостренького вам не хочеться, не кладіть оці іменно дві перчинки. Все. Тепер, друзі, ні, не все. Ось о. Це дуже головне. Часник обов'язково кладемо. Дивіться, на отаке відеречко 3-літрове. Я отаково чесничка начистила, оце буде в мене на це відеречко. Я на низ покладу половину, я його не ріжу, бо він дуже вкусний, дуже добрий, коли його достаєш уже, коли помидори проквасяться, і теж його куштувати. Він такий добресенький, прям, ну, вообще, об'єдіння. Так, тепер, друзі, викладаю отак у рядочок оці помідори. Обов'язково беру для квашення тільки отакі тугенькі-тугенькі сливки. Навіть якщо у вас є, можна сюди покласти ще і зелених томатів. Це теж буде дуже добреньке, але зелені кладіть на самий низ, бо вони будуть довше проквашуватись. І отаково я буду так щільненько, щільненько, не боячися, що вони поламаються, потріскаються, бо вони дуже-дуже тугенькі, оці помідорчики. І отак от щільно я буду викладати повністю усе відеречко. Прям, щоб воно було так щільно-щільно. Отак от друг до другого. Це кожен помидорчик, щоб був щільно-щільно друг до друга так притиснутий. Зараз викладу. Погляньте, як щільненько я вклала в це відеречко помідори. Тепер зверху ще покладу один маленький, один величенький лаврушечку. І той, що залишився у нас часник. Тепер зверху треба дуже щільно вкрити листям хрону. Хтось, може, скаже, що дуже багато ви кладете листів хрону. Ні, друзі. Чим більше хрону, тим будуть помідори наші щільніші, тим вони довше будуть у нас. Вони не будуть до Нового року, вони будуть більше, ніж до середини березня, навіть і більше. Це 100%. Це дуже класний рецепт. Коли кладете багато листя хрону, він іде як антисептик, він допомагає нашим кисломолочним бактеріям добре вирабатуватися. І тоді все у нас добре кваситься. І наша закваска получається дуже добра.
І дуже-дуже полезна. Отакого все, друзі, отакого я прикрила. Тепер будемо готувати дуже легкий розсіл. Прям, ну, дуже легкий розсіл. Але я беру тільки отаку воно сіль. Я її багато накупила ще до війни. Це сіль дуже класна, вона іде і для квашення, і для маринування, для консервації, для соління. Вона дуже-дуже класна. Вона єдина, яка дійсно дуже класна. В общем, беру, тут в мене на 3 літра відеречку. Але ми не на вес томатів, не на саме відеречко розраховуємо сіль і водичку, а на літраж іменно води. Як брала моя бабуся, вона казала, що треба брати джерельну водичку. А якщо немає джерельної водички, то треба брати водичку, заморожувати її. А потім вона, коли розмерзнеться, отакою водичкою, дуже холодною, прям дуже-дуже холодною, робити розсіл і заливати помідори. От що я і зробила. Погляньте, я дістала з морозилки воду. Це вода обична в мене з крана. Вона двоє діб в мене відстоювалась у відрі, потім я її налила оце в 2-літрову пляшечку і поклала до морозилки. Тепер вона майже, майже розтанула, бачите? Тепер я візьму, ось у мене є літрова кружечка, ще їй год-год, знаєте, їй 100 год вже. Вона в мене іменно для консервації, це дуже вона іменно літр тут. І оце на літр оцієї води я буду брати дві стандартні, оце, бачите, в мене теж дуже старенька столова ложка. Оце дві з горою солі. Ні в коєму разі не беріть таку мілесеньку сіль і ні в коєму разі не беріть для квашення йодіровану. То закваска у вас не получиться, просто не получиться. Сіль треба брати обичну, без усіляких домішок. Налила літр води. Тепер на цей літр води беру отаку з гірочкою столову ложку солі. Отак, щоб вона не просипалась. Один, отаку, два. І треба, щоб ця сіль добре розчинилася. У холодній воді вона, ну, поганенько розчиняється, але треба, щоб вона добре-добре розчинилася. Коли вона розчиниться, виливаємо її у поверх нашого листя хрону, у відеречко. Але дуже акуратно виливаємо, бо тому що у цій сілі дуже багато на дні залишається мусора.
Так як її добувають, то буває, що попадаються там усілякі, ну, щось таке, щоб ото все чорненьке, воно там залишалося на дні кружки, щоб ми його, тобто я не повністю, десь столову ложку водички з оцими домішочками, що залишаються на дні, я залишаю. Отакого. Маська, не лізь, не лізь, помощниця. Чи помощник, не знаю, хто воно, друзі, чи хлопчик це, чи дівчинка. Трохи пройде часу і поглянемо. Так, тепер, друзі, все воно добре розчинилося, ця сіль у водички. Заливаємо. Я не кажу, що на це відеречко буде досталь іменно літра. Ну, ти подивися, оця Мася. Така помощниця чи помощник, прям заглядіння. У всьому мені допомагає, друзі. Так, цього буде малувато. Воно, бачите, трохи там грязного залишилось, я залишаю оце, обмию та викину, воно не треба. Але, друзі, тут іще, навірно, десь півлітра треба водички соленої долити. І так, друзі, на 3-літрове відеречко в мене пішло рівно 1,5 літри розсілу. Тепер ще один лайфхак. Хто дуже боїться плісняви цієї, це не є недобре, але просто невеличкий отакий лайфхак. Беремо обичний горчичний порошок. Отакого десь, без гірочки, оцю гірчичний порошок. І отак сипемо поверху цього листя хрону. Хрон буде як антисептик дійствувати, і так само буде гірчичний порошок так само теж дійствувати. І у нас буде, якщо навіть і появиться ця біла пліснява, то її буде дуже-дуже мало, друзі. Отакого у нас все. Бачите, виглядає. Отакого у нас помідорчики там у відеречку. Розсілом я залила повністю, повністю, повністю. Все, друзі. Тепер беремо кришечку і щільненько все це зачиняємо. Тепер дивіться, що робиться. Трохи виливається розсіл. Це дуже правильно. Отаково беремо з одного краєчку, закриваємо. І отаково по кругу. Якщо ви в 3-літрових банках, так само робимо, щоб повністю звідси вийшов воздух. Повністю отаково. Раз.
Все. І тут повністю все щільненько. Там не залишиться кисню усередині, і тому у нас буде добре проходити процес квашення. Отако, дивіться, яке відеречко гарненьке. Ось. Дуже класні помідорчики. Дуже класні. Оце ці сливки іменно дуже класно підходять для квашення. Отаково. Все, не треба його не бовтати, не взбовтувати, нічого йому робити. Все. Тепер беремо це відеречко і я поставлю у погріб. Якщо немає погріба, можна покласти у холодильник. І буквально десь через діб 45-50 вже можна починати куштувати. Буде дуже-дуже добресенько. Якщо ви хочете наразі скуштувати, треба додати на літр води тако само 2 столові ложки з гіркою солі і 1 столову ложку з гіркою цукру. Цукор пришвидшить, дуже він пришвидшить оце процес брожіння. І почнеться процес молочно-кисло бактерій почнуть працювати там, і дуже швидко воно скваситься. Але ви відеречко або 3-літрову баночку ми не закриваємо, не зачиняємо. Ми ставимо десь у тепле місце. Ну, наразі під навісом можна поставити, там, допустим, или на кухні на столі просто поставити. Прикрити треба її обов'язково якоюсь тканинкою, щоб там мошкарня не літала, не залітала. І десь днів 5-7 у теплому місці воно прокваситься. Потім закрити щільно кришечкою, треба поставити у холодильник десь дня на 3, 4, 5, щоб воно в холодному місці ще трохи проброділо там. І буде дуже-дуже добресенькі помідорчики. Отаково, друзі. Отакий рецепт я з вами поділилася. Дуже багато років я тільки таково, не друге, ніякими, друзі, рецептами більш не пользуюсь. Дуже він легесенький і майже нічого не потрібно для цього. Погляньте, яка буде вкуснятина скоро. Дуже велике усім дякую, друзі, за перегляди. Велике вам дякую за коментарі. Велике дякую за вподобаєчки. Дякую, дякую, дякую. Всім гарного дня, теплої ночі, тихої ночі. Усім, усім нам миру, добра, теплого та ясного сонечка.